Люди на чужині теж співають і складають свої пісні. Я вам одну заспіваю з таких чуж... е, е, пісень, які на заробітчанах е, жінки. В чистім небі осінні поради, то летять в теплий край журавлі. Може бути, якраз вони сядуть на моїй українській землі. Може бути, якраз вони сядуть на моїй українській землі. Коли вечір червоно рожеві розілється в нічній тишині, не у службу, а в дружбу попрошу, відшукайте родину мою. Не у службу, а в дружбу попрошу, відшукайте родину мою. Журавлі мої друзі єдині, якщо будете в нашім краю, передайте привіт моїм друзям, особисто родині моїй. Передайте привіт моїм друзям, особливо родині моїй. Розкажіть моїй рідній родині, як скучаю без них в чужині. Поклоніться батькам на могилі і моїй українській землі. Поклоніться батькам на могилі і моїй українській землі. Повертайтесь весною до мене, журавлі, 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 принесіть мені вісточку з краю, де лишилися діти мої. Принесіть мені вісточку з краю, де лишилися діти мої. Коли сонце заходить за горе, тоді сходить вечірня зоря. Я молюся за свою країну, де родилася я і зросла. Я молюся за свою країну, де родилася я і зросла. Тут красуються пальми зелені, і цвіте круглорічна земля. А я хочу, так хочу додому, де родилася я і зросла. А я хочу, так хочу додому, де родилася я і зросла. Ви знаєте, що там за границею співають ту пісню, як гімн український. Всі жінки плачуть, просто тужать за рідною домою, за дітьми.